У Кропивницькому попрощалися з бійцем Олександром Назаренком, який помер у шпиталі міста Покровськ Донецької області 19 серпня. Днем раніше він був поранений під час артилерійського обстрілу російськими військовими та штурму бойових позицій біля села Піски Донецької області. За підрахунками Суспільного, на далекосхідне кладовище попрощатися з військовим прийшли 3,5 сотні людей.
В наш час, коли лютує страшна, безглузда, жорстока і підла війна, одягнули військові однострої і пішли захищати тих, кого вони так люблять. Так, на своєму життєвому шляху він не мав ворогів, але прийшов чужинець, варвар, підла людина, яка вторглася на нашу землю, несучи руйнування, каліцтва і смерть. І від того така страшна ця війна є для нас, бо ми втрачаємо цвіт нашої нації, тих, хто може бути наснагою для багатьох, тих, хто покликаний і здатний змінювати наш світ і нашу країну до кращого.
Григорій Криворот знав Олександра Назаренка змалку.
Ходили разом до клубу, він любив музику. Я трошки старший, і ми пішли разом вчитися на трактористів. Ми разом у Новомиргороді вчилися, в одній групі ми навчалися.
Олександр Назаренко народився в селі Дмитрівка колишнього Новомиргородського району. Останні 16 років жив із родиною в селі Аджамка Кропивницького району. 22 серпня Олександрові мало виповнитися 50 років.
Простий сільський хлопець, закінчив школу, вивчився на тракториста-водія, працював, відслужив службу.
Його професія у мирному житті стала затребуваною і на фронті, говорить товариш загиблого Анатолій Дмитренко. Олександр Назаренко був водієм зенітного ракетного взводу.
Він водій, класний, суперводій. І він одразу почав там вже при справі. Вже він там знайшли для нього одразу справу водія, тому що на фронті це дуже важливо. І він з перших днів пішов на фронт.
У бійця лишилися мама, сестра, дружина, двоє синів і двоє дочок. Василь Левицький, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.